Привіт, друже! Поглянь навколо в своїй квартирі. Що ти бачиш? Навколо тебе є стіл, шафа, ліжко, диван. А як це все ми можемо назвати одним словом? Все це меблі. Давай пограємо в гру «Назви лагідно» зі словами-назвами меблі та предметами побуту, які є в твоїй квартирі. Продовжи моє речення та назви меблі та предмети лагідно. Тож слухай уважно. Це велика полка, а маленька, як ми скажемо? Маленька поличка. Це великий стілець, а це маленький стільчик. Це велике ліжко, а це дитяче ліжечко. Це стіл, а це дитячий столик. Це тумба, а це тумбочка. Велика лампа, маленька дитяча лампочка. Це для дорослих праска, а це маленька дитяча прасочка. Це мамин телефон, а це твій маленький телефончик. Це стоїть велике дзеркало, а це маленьке настільне дзеркальце. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Ти молодець!